Компактна, легенька та дуже делікатна ексцентрикова шліфмашина Milwaukee модель M дванадцять F S D R сімдесят п'ять. Вона працює від акумулятора Red Lithium дванадцятої серії, всередині стоїть безщітковий двигун PowerState та технологія Fuel. Кнопка пуску у нас йде чутлива, чим сильніше ви на неї натискаєте, тим більше віддачі отримуєте від інструменту. Є ліхтарик для освітлення робочої зони на сто вісімдесят градусів. До речі, ліхтарик тут можна вмикати і вимикати за потребою. Та індикатор заряду акумулятора. Розмір її диску складає всього сімдесят п'ять міліметрів, що ідеально підходить для роботи в обмеженому просторі. Ексцентрикова шліфмашина має чотири режими роботи, а кількість коливань складає від чотирьох до десяти тисяч коливань на хвилину. Ви зможете з легкістю підібрати режим під ваші потреби. А амплітуда коливань в два і п'ять міліметра дає змогу швидко та акуратно знімати матеріал. І давайте подивимося, що входить в комплектацію цієї шліфмашини. Як ви вже могли побачити, в комплектацію входить мішечок для збирання сміття, насадка для приєднання до системи пиловидалення дек двадцять шість. За допомогою мішка для сміття ексцентрикова шліфмашина збирає до вісімдесяти відсотків пилу, а якщо підключити її до пилососу, ви зможете робити вашу роботу майже повністю ідеально чистою. Додаткова липучка, одна ось така м'яка насадочка та дев'ять шліфувальних папірців. І ось така насадка кобура, яка дуже-дуже зручна. За допомогою цієї насадки ви зможете зручно зберігати цей інструмент в себе в майстерні, а також за допомогою ось цієї кліпси ви зможете підчепити його до свого ременя під час роботи та звільнити руки. І все це зберігається у дуже класній сумці Milwaukee. Поставляється ця ексцентрикова шліфмашина в коробці, і в її комплектацію не входить акумулятор та зарядний пристрій. А ми чекаємо на ваші замовлення.